Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Завжди бути з електрикою. Як запорізькі дитячі будинки сімейного типу підготували до ймовірних блекаутів. Таємниці Дніпра. У заповіднику Хортиця представили нові експонати, знайдені після підриву греблі Каховської ГЕС. Як зробити так, аби похід до стоматолога не викликав у дитини страх? Відповідь знають лікарі нового стоматологічного кабінету на базі п'ятої дитячої лікарні. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Десять житлових будинків та інших об'єктів інфраструктури постраждали внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби. Зафіксовано майже сто сорок ударів з різних видів озброєння.
Ворог здійснив чотири авіаудари по Оріхову, Новодарівці, Новоданилівці, чотири ер ес зе ве обстріли Роботиного й Темирівки, а також шістнадцять бе пе ел а атак по Новоіванівці, Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Малих Щербаках. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом рух опору на тимчасово окупованих територіях продовжує нищити окупантів. Як повідомили в Головному управлінні розвідки України, у Бердянську партизани знищили автомобіль, у якому перебували четверо представників російської еф ес бе. Підірвали авто поблизу готелю, який вони перетворили на свій штаб. Після цього гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився подовжити комендантську годину з двадцять першої до п'ятої ранку. А представники російських спецслужб негайно залишили готель та перебазувались до іншого місця. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Внаслідок обстрілів Берислава Херсонської області загинула дитина. тринадцятирічний хлопець отримав тяжкі травми, від яких і помер. Також внаслідок удару авіабомби під завалами власного будинку загинув місцевий житель. Крім цього, поранення отримали двоє чоловіків. У одного наскрізне поранення плеча, у іншого пошкодження ока та осколкові поранення обличчя. Обох ушпиталили з мінно-вибуховими травмами та контузією. Також пошкоджено близько сорока приватних будинків, лінії електропостачання, зруйновано ліцей в Ольгівці та складські приміщення одного із заводів. Неспокійно було і на Харківщині. Під обстрілами опинились населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Одна людина загинула, ще одна отримала травми.
Під вогнем окупантів перебували Охримівка, Кругле, Бударівка Чугуївського району та Першотравневе, Кіндрашівка, Іванівка, Кислівка, Піщане, Берестове Куп'янського району. Внаслідок обстрілу села Подоли Куп'янського району зруйновано приватний житловий будинок. Ще три будинки пошкоджено. Зазнала поранення та була госпіталізована жінка вісімдесяти трьох років. Стан середньої тяжкості. Також у полі біля села Яремівка Ізюмського району на протипіхотній міні типу «Пелюстка» підірвався п'ятдесятисемирічний чоловік. Загинув на місці.
Разом з тим, ворог намагається поновити втрачені позиції, проте безуспішно. Як повідомляють у Генштабі, нашим воїнам вдалося відбити десять атак росіян на Бахмутському напрямку, п'ятнадцять на Авдіївському, двадцять на Мар'їнському, ще тринадцять на Куп'янському. Також за минулу добу силам оборони України вдалося знищити три склади з боєприпасами, шість артилерійських засобів та радіолокаційну станцію П П О противника. Завжди бути з електрикою. Запорізькі дитячі будинки сімейного типу, які повернулись з евакуації додому, отримали генератори. Їх передали на випадок надзвичайної ситуації, якщо під час осінньо-зимового періоду будуть перебої з електрикою. Більше розповість Анна Крамаренко.
З евакуації з-за кордону до Запоріжжя вже повернулися три дитячі будинки сімейного типу. Загалом їх десять. Кажуть, незважаючи на теплий прийом в країні, яка їх прихистила, Італії, скучили за Запоріжжям, тому й повернулися до рідних домівок. Очільник громади Анатолій Куртєв відвідав родини і поцікавився, як їм жилося за кордоном і що найбільше запам'яталося. Вражень від Італії, кажуть, чимало. Дехто з дітей навіть навчився готувати італійські страви.
Могу лазанью, пиццу, пасту карбонара, разное.
Дай Боже, щоб у нас все було тихо і спокійно. Дуже радий вас бачити. Ви молодці.
Очільник громади передав родинам генератори, допомогли з цим міжнародні партнери. Сім'ї вдячні за таку підтримку. Наголошують, нині це одна з найнеобхідніших речей.
Оце була проблема, тому що ми не знаємо, буде вимикати світло або не будуть. Ну, це дуже неоціненна річ.
Завітав очільник міста в гості до дитячого будинку сімейного типу Ірини Поваляєвої. Родина саме збиралася полуднувати. Господиня радо запросила почаювати і гостя. Під час спілкування керівник міста поцікавився в дітей успіхами в навчанні. В цій родині десять дітей, дев'ять з яких мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Коли почалася війна, родина евакуювалася за кордон, була в Італії, але теж повернулася, оскільки скучила за рідним містом і домівкою. Діти з мамою діляться спогадами про країну, яка їх прихистила. Розповідають, дехто брав участь, зокрема, і в спортивних заходах. На згадку мають ось такий кубок.
Якесь соревнування в них було, да. І вони своєю командою виграли кубок. І От йому одному, тому що він з України, і вони всі рішили, і вони віддали йому цей кубок.
Також діти розповіли про те, що їм найбільше сподобалося в Італії, та показали світлини.
Найбільше мені сподобалося море. Їздили там по музеям, соборам, дивилися в парках, на соревнованнях ходили.
Мама наголошує, її діти найкращі, вони дружні та із задоволенням допомагають по господарству.
Вони в мене помічники. Вони такі, знаєте, виховані, не шумні, не, не, як сказати, не драчуни, вони не деруться ніколи. Все дружно, все друг другу допомагають. Мені взагалі допомагають сильно. Молодці.
Ми не розуміємо, яка буде зима, а ми повинні стабілізувати, щоб родини були забезпечені, щоб було тепло, було світло. Тому сьогодні кожна родина отримала генератор сім з половиною кіловат за рахунок Міжнародного медичного корпусу. Вони є нашими міжнародними партнерами, а ми, міська влада, взяли на себе, щоб їх підключити, щоб їм було дуже зручно і все ж таки, ще раз хочу нагадати, що зима може бути дуже важкою. Ну, сьогодні діти, діти – це наше все, діти – це наше майбутнє. Я сьогодні хочу подякувати кожному батькові, матері, які беруть на себе дуже велику відповідальність виховання дітей. Вони роблять цих діточок щасливими.
Також дитячим будинкам сімейного типу передали гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів – гігієнічні набори. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З початку жовтня у Запоріжжі на базі п'ятої міської дитячої лікарні працює оновлений стоматологічний кабінет. Тут маленьким запоріжцям лікують зубки як планово, так і у разі екстреної необхідності. У медзакладі побувала наша журналістка Оксана Чуприна.
Мультики, розмальовки, іграшки. Маленькі пацієнти міської дитячої лікарні перед прийомом у лікаря не хвилюються і не нудьгують, адже час очікування спливає непомітно. Можна подивитися мультик, помалювати або погратися іграшками. Знають, що лікар-стоматолог особисто зустріне і запросить до кабінету.
Давай подивимось твої зубки, твій ротик. Відкривай широко широко. Які гарні у тебе зубки. В день приблизно до двадцяти дітей приходить до нас лікуватись. Ми їх зустрічаємо в коридорі прийому, знайомимось з ними. Потім саджимо у крісло, проводимо гігієну порожнини рота, Потім е, робимо план лікування і далі лікуємо дитинку. Спочатку мультики, а потім дитинка отримує від нас ще подаруночок після лікування.
Стоматологічна допомога в міській дитячій лікарні включає як терапевтичне, так і хірургічне лікування, розповідають лікарі. Також в кабінеті окремо обладнана кімната, де проводиться лікування зубів з анестезією. Пацієнти, в тому числі діти з інвалідністю, мають змогу пройти безболісне лікування під наркозом під наглядом дитячого лікаря-анестезіолога.
В чому особливості нашого стоматологічного кабінету? Це проведення лікування складних випадків лікування зубів стоматологічної патології у дітей під седацією загального типу. Ми знаємо, що є дітки, які бояться, є дітки, яких багато, там два-три потрібно зуби лікувати, так, і не кожна дитинка висидить, у дітей є страх больового синдрому, тому, звісно, під загальною седацією це безболісно, швидко і, саме головне, безпечно, тому що це проводиться на базі лікувального закладу.
Стоматологічний кабінет надає широкий спектр послуг та оснащений сучасним обладнанням. Це і апарат Ш В Л, і монітор пацієнта, який, зокрема, вимірює артеріальний тиск, сатурацію. Час лікування під анестезією не обмежений. Це може бути як година-дві, так і три-чотири години. Батькам хвилюватися не варто, адже з дитиною завжди поряд лікар вищої категорії та медсестра-анестезіолог.
Препарати, які ми застосовуємо, вони короткої дії, то поки ми їх вводимо, дитина спить, йому не боляче, і він спокійно дає лікарю-стоматологу лікувати себе. Після закінчення роботи лікаря-стоматолога ми закінчуємо вводити препарати, і протягом півгодини дитина просинається, але до повного просинання може пройти десь від півгодини до години. Весь цей час у нас є спеціальна кімната, в якій буде дитина поруч з матір'ю.
Лікарі Запорізької міської дитячої лікарні номер п'ять – справжні професіонали, що мають значний досвід роботи з дітьми. Вони щодня чекають в стоматологічному кабінеті на своїх маленьких пацієнтів. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Міні-навантажувач для підприємства «Елуаш» та автомобіль для соціальної служби міста. Дві автівки передали Запоріжжю німецькі міста-побратими Магдебург та Оберхаузен. Це черговий транш від міжнародних партнерів для забезпечення автотранспортом комунальних служб обласного центру. Техніку використовуватимуть для виконання ремонтів та в щоденній роботі з населенням. Докладніше про це розкажуть наші журналісти.
Вас теж вітаю, тримайтесь, нехай допомагає людям.
Дякую за такий подарунок. Вона дуже допоможе нам в роботі.
Ключі від двох новеньких автівок передали сьогодні комунальним структурам Запоріжжя. Зокрема, багатофункціональна машина марки «Мерседес» поповнить автопарк Запорізького територіального центру соціального обслуговування населення. Авто використовуватимуть у щоденній роботі з різними категоріями людей, які перебувають на обліку спецслужби.
Комплексні реабілітаційні заклади для реабілітації дітей з інвалідністю і відділення, які надають послуги догляд вдома. Є і відділення щодо центру реінтеграції бездомних осіб, там є і наше нічне відділення перебування для безхатченків, також є, ну, і інші структурні підрозділи. В терцентрі є невеликий автопарк, але, на жаль, такого гарного автомобіля ще не було.
Комунальному підприємству «Елуаш» передали універсальний міні-навантажувач. Він використовуватиметься для утримання в належному стані доріг і тротуарів у різні пори року, а також в ремонтно-будівельних роботах. Для цього обладнаний всіма необхідними технічними засобами, розповіли на підприємстві.
Збирати мусор з доріг, сміття. Взимку будемо використовувати для прибирання тротуарів та остановочних комплексів від снігу. Також ця техніка може використовуватись як міні-навантажувач для ремонтно-строїтельних, ремонтно-будівельних робіт. Також обладнується гідромолотом і другою навісним обладнанням, яким може виконувати ремонтно-будівельні роботи. Це універсальна техніка, яка буде працювати практично без зупинку.
Це четвертий міні-навантажувач, що отримує на баланс «Елуаш». Втім, для повноцінного обслуговування всіх районів міста необхідні ще три одиниці, розповіли на підприємстві. Раніше від міжнародних партнерів тут отримали два екскаватори, котрі активно використовували під час літніх ремонтно-будівельних робіт, а також розборів завалів після ворожих обстрілів. Аби забезпечити комунальні служби міста достатньою кількістю спецтехніки, нині з міжнародними партнерами ведуться активні перемовини.
Це і великі і компанії, і донори, і громадські організації, і дуже багато техніки ми вже затягнули до комунальних підприємств. А це і екскаватори, це і навантажувачі, і це дуже, дуже великі такі фірми, які сьогодні допомагають Україні.
Невдовзі у місті очікують наступне надходження спецтехніки, що використовуватимуть для життєзабезпечення Запоріжжя і щоденних потреб городян. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Після підриву греблі Каховської ГЕС територія острову Хортиця збільшилась на сто вісімдесят гектарів. Завдяки обмілінню Дніпра оголилася велика кількість артефактів. Нові знахідки виявляють майже щодня. За приблизними підрахунками, фонди національного заповідника Хортиця поповнились вже більш ніж двома тисячами предметів. З деякими з них наразі пропонують ознайомитись в музейних студіях «Місто за порогами», продовжить Артур Туркін.
Від епохи бронзи до козацької доби у трьох вітринах червоної зали музейних студій розташована лише невелика частина того, що вдалося знайти на узбережжі Дніпра останнім часом.
На цій виставці ми намагались показати як крупногабаритні предмети, ви бачите тут якорі, так і невеликі предмети, в тому числі монети, з якими можна ознайомитись. Цікавинкою, родзинкою цієї виставки є ще й те, що ви можете побачити ті предмети, які були знайдені буквально цього та минулого тижня і які кожна відкриває певну віху історії нашого острову.
Фрагменти посуду, амфор, якір з каменю та ріг оленя – це предмети від доби неоліту до античності. Найстаріші з них датують четвертим тисячоліттям до нашої ери. Для античної кераміки зазвичай характерні домішки з мушель. Деякі з фрагментів мають прокреслений або накільчатий орнамент.
Це середньостогівська культура, це пам'ятка близька до, ну, тобто це знахідка два тижні тому назад буквально зроблена, і вона е, датується чотири триста до нашої ери. Ви бачите, ця кераміка з дуже багато раковин. І тут так само, бачите, дуже, ну, ці орнаментовані.
Фрагменти фузій, рушничні кремені, граната, скляне ядро, накладка на перо руля дюбеї шлюпки та шанцевий інструмент, який використовували для будівництва військових споруд. Це вже історія доби козацтва, вісімнадцяте століття. А ось цим посудом та люльками користувались на Хортиці майже до двадцятого століття. Також представлено цвяхи, упряж, рибальське знаряддя та предмети особистого вжитку. Серед габаритних речей два якорі. Один з них відшукали завдяки допомозі місцевих жителів.
Зателефонували з пляжу, який знаходиться на правому березі в районі Бабурки. Тобто місцевий мешканець зателефонував і сказав, що знайшов фрагмент лапи. Тобто цей якір був заритий під землю, в пісок, і саме завдяки цьому неравнодушному мешканцю ми цей якір знайшли.
Топовим експонатом виставки є срібна монета римського часу – динарій Фаустини Першої. На Хортиці така знахідка трапилась вперше. До цих місць монета потрапила через торговельні шляхи. Для зручності огляду її демонстрація відбувається із застосуванням електронного мікроскопа.
Чеканилася у сто сорок першому році нашої ери, вже після смерті самої імператриці, яка зображена на монеті. Чеканив її Чоловік, імператор Антоній Пій, вже після смерті своєї дружини, він великим тиражом вирішив її випустити великим номіналом. А оця більш велика монета – це анонімний фоліс. Він чеканився з дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча двадцять четвертий роки нашої ери при правлінні імператорів Василя Другого та Константина Сьомого.
Ця експозиція в музейних студіях триватиме протягом місяця. Після цього виставку збираються оновити, адже наразі в фондах заповідника ще багато цікавинок. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Грабіжник відібрав телефон і сумку з продуктами, тринадцять закладок із забороненою речовиною у лісосмузі, Д Т П за участі електротранспорту. Про це і не тільки, детальніше у нашому дайджесті. Розбійний напад на перехожого. У Шевченківському районі міста двоє невідомих вдарили по голові чоловіка і відібрали у непритомного мобільний телефон та сумку з продуктами. Прийшовши до тями, потерпілий викликав поліцію. Знайти нападників оперативникам допомогли камери відеоспостереження. Правопорушниками виявились двадцятидворічні запоріжці. У них вилучили речі потерпілого. Нині вирішується питання щодо повідомлення обом про підозру. Ймовірного закладника виявили патрульні у Хортицькому районі міста. Ним виявився тридцятитрирічний місцевий житель. Інспектори зупинили його біля лісосмуги. Під час перевірки виявили у нього ніж із залишками ґрунту, а в телефоні фото місць нещодавніх закладок. Внаслідок розшукових дій поліцейські виявили тринадцять прикопаних схованок із забороненою речовиною. На зловмисника відкрите кримінальне провадження. Зіткнулись тролейбус і дві автівки. двадцять п'ятого жовтня близько двадцятої години вечора в одному з районів Запоріжжя сталася аварія за участі двох легковиків та тролейбуса. До прибуття підрозділу Д С Н С поліцейські допомогли водіям вийти з понівечених машин. Їм надали першу медичну допомогу. На щастя, обійшлось без постраждалих. За фактом події триває розслідування. У Запоріжжі триває тринадцятий всеукраїнський фестиваль «Майстерня. Адреса дитинства. Гра». Третій день заходу присвятили актуальній для нашого міста темі екології. До дискусії з молодими журналістами запросили посадовців, які безпосередньо відповідають за екологічну розбудову міста. Говорили, зокрема, про те, яким чином можна зробити Запоріжжя екологічно чистим та де можна створити додаткові еколокації для комфортного відпочинку містян. До обговорення долучились не лише представники різних сфер діяльності, а й люди різних поколінь. Організатори кажуть, крім обговорення актуальних тем, захід має на меті об'єднати людей різного віку та врахувати думку усіх верств населення.
Ми намагаємося через призму гри розкрити всі актуальні питання сьогодення нашого міста. В першу чергу це стосується самої взаємодії містян, які спрямовані своїми діями на спільні ідеї, що дорослі, що діти, що люди старшого покоління. Ми взяли тему, яка на сьогодні є найактуальніша.
Хочемо подякувати всім, хто душею і серцем долучився до організації, до підготовки і до участі в нашому фестивалі. Ви знаєте, це така була спільна, велика, потужна робота взаємодії і місцевої влади, і закладів освіти, і департаменту освіти і науки, і містян нашого міста, громадських діячів, волонтерів. Так багато людей долучилися, і дітей, і дорослих, що це дійсно стало отаким місцевим великим проектом з великим таким потужним гаслом «Будуємо мости поколінь».
Запоріжжя Шумен в рамках тринадцятого всеукраїнського фестивалю «Майстерні адреса дитинства гра» продовжують проводити заходи для вихованців закладів позашкільної освіти та дитячих шкіл мистецтв дванадцяти областей України. Одну із зустрічей влаштували у форматі зум-конференції. До неї долучились учасники з Болгарії. Це представники культурних закладів міста Шумен, зокрема і Центру підтримки особистісного розвитку дітей та учнів Анастас Стоянов. Під час зустрічі дітлахи мали змогу поспілкуватися та показати свої таланти, а також дізнатися багато нового про болгарське місто Шумен, натомість розповісти про Запоріжжя. Вже півроку на базі одного з навчальних закладів Запоріжжя працює дитячий освітній центр «Змістовно». Тут малеча відвідує гурток з вокалу, вивчає іноземні мови, знімає сюжети та займається спортом. Також дітям доступні настільні ігри, малювання три де ручкою та піском. Побував в освітньому центрі і наш Вадим Сорвін.
Емілії шістнадцять років. Ще змалку дівчина захоплювалася малюванням та мріяла пов'язати своє життя із творчістю. Згодом мрії переросли у мету, і тепер Емілія прагне стати архітектором та відбудовувати Україну після нашої перемоги. В освітньому центрі «Змістовно» дівчина знайшла собі нове хобі – малювання піском.
Цей центр мені допомагає розвиватися, тому що тут я відкрила для себе нове хобі – це малювання на піску. Взагалі намагаюся ну, три-чотири рази у тиждень.
Вже півроку в новому освітньому центрі волонтерить і вчителька іноземних мов пані Анастасія. Її учні теж відвідують тут гуртки. Вчителька розповідає, робота з дітьми в позаурочний час допомагає встановити живий зв'язок з вихованцями і краще закріпити викладений матеріал.
Ми ведемо кружок іноземної мови, де ми вивчаємо граматичний матеріал, де ми граємо в цікаві ігри для закріплення цього матеріалу.
На базі освітнього центру «Змістовно» також функціонує кіностудія, гурток рукоділля, лінгвістична школа, спортивні секції та гурток вокалу. А відпочити діти можуть за настільним футболом або три де-ручкою. Все це запорізькі діти опановують дуже охоче, розповідають педагоги.
У нас дуже багато учнів нашого ліцею, але також є діти з району, є ті діти, які постійно відвідують, тобто з початку функціонування і по цей час, є нові діти. Це дуже цінно в наш час, тому що ми забезпечуємо їм роботу офлайн, гру офлайн, спілкування. Тоді, коли ну, зараз, наприклад, наш ліцей функціонує і працює в дистанційному форматі.
Освітній центр «Змістовно» працює за підтримки благодійної організації «Нова Юкрейн» та фонду Говарда Баффета, які передали обладнання та матеріали для проведення занять і майстер-класів.
Все це стало реальністю завдяки плідній співпраці з міжнародними партнерами та активній проєктній діяльності, котра впроваджується в місті. В освітньому центрі вивчають польську мову, знімають сюжети для власної кіностудії, малюють та займаються рукоділлям.
Щомісяця заняття в освітньому центрі для дітей «Змістовно» відвідують понад дев'ятсот дітей різного віку. Вхід вільний для всіх охочих. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Економічне зростання В В П України до десяти відсотків на рік, створення тисяч нових бізнесів і мільйонів робочих місць в рамках тривалого післявоєнного відновлення. Все це можливо, стверджує Ярослав Романчук в своїй новій книзі «Новий захід. Українська мрія» і представляє системний погляд на економічні реформи в нашій країні. Автор пропонує створити тут бізнес-рай за допомогою інноваційної моделі економічного розвитку. Наразі презентація книги відбулась у Запоріжжі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Ярослав Романчук – відомий представник та популяризатор австрійської економічної школи на пострадянському просторі. Експерт із проблем системних соціально-економічних трансформацій, займався у себе в Білорусі опозиційною політичною діяльністю, через що був змушений покинути країну та знайти прихисток в Україні.
Йому загрожував арешт, і я вважаю, що нам пощастило, українцям, що він обрав саме Україну, а не Польщу, там Сполучені Штати. Я вважаю, що Ярослав є е, одним із економістів на пострадянському просторі, який спеціалізується саме на перехідних економіках від соціалістичного е, економ... ну, укладу економіки до капіталістичного.
«Новий Захід» – це тринадцята книга Романчука та друга видана в Україні. Вона представляє системний погляд на економічні реформи в державі. Докладний план перетворення ґрунтується на економічній свободі регіонів та теорії підприємницького зростання через зменшення оподаткування.
чотирнадцять пропонов вау-ефектів є в книжці записано, і одна з найбільш таких фундаментальних інституціональних – це пропонова економічної конституції. Це гальмова соричка, де є обмеження держави, це мінімізація популізму.
Інфляція повинна бути не більше за два відсотки, державний дефіцит бюджету два відсотки або, або взагалі збалансований бюджет.
На думку автора, реалізація економічних реформ дозволить зробити нашу державу країною привабливою для життя та бізнес-інвестування. Наразі пропозиції Ярослава Романчука вже потрапили до Офісу президента та отримали схвальні відгуки. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власні у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.